Що означає взагалі харчова залежність і як це зрозуміти, от, що погане, що добре, як це собі десь там?
Ні, ви розумієте, їсти то треба.
Ну, так.
Бо в нас така природа, бо тому що їжа дає енергію, дає будівельний матеріал.
Так.
І нам потрібен будівельний матеріал, і нам треба енергія для того, щоб ми прожили 120 років як розрахований організм.
Так.
Але їжа то є корисна і не корисна. І от від за цього і у нас виникають 90% проблем, симптоми, які дають хвороби. Їжа дає хворобу. Їжа є причиною хвороби. Але як правильно? Але ви правильно сказали, нам то батьки, коли закладають ці харчові звички, а ще й до 5 років, коли в нас нема свідомості, і ми не усвідомлюємо, що нам батьки дають, а потім, коли ми звикли, як і батьки, їсти то саме, а потім ті самі болячки, що в батьків, і нам передаються. І думають, що це генетично передається. Ні, генетикою все хорошо. Генетикою може бути якихось 5-10% передача якоїсь там хвороби.
Це все набуте вже.
А це набуто звичкою.
Звичка родинна.
Звичка родинна, що це обов'язково треба з'їсти там то, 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 і ясно, що з цього і виникають ті чи наслідки завжди є. Ти робиш вчинок і отримаєш наслідок. Рано чи пізно він настане. Але які наслідки, які звички? Правильні чи неправильні?
Пане Юрію, зараз ефір телевізійний, інтернет-сторінки, ну просто насичені програмами, які практично забороняють нам їсти, ну, відсотків 90 того, що є в магазинах.
Так.
Тобто тепер страшно їсти все.
Так.
Хліб страшно їсти, дріжджі і так далі.
Так.
Ковбаси, балабаси і все решту страшно їсти, м'ясо штучне і так далі. Взагалі м'ясо штучне зараз, рис штучний зараз. Ну, якщо розібратися, дивіться, нітровані овочі, фрукти. Жах просто, що їсти, що не їсти, йде та дійсно та сама межа шкідливі і нешкідливі продукти. Звідки їх реально взяти, якщо ми от живемо в такому світі?
А, ну в цьому плані тут вже трошки легше. Тут можна все-таки, але проблема є, ви правильно сказали, 99% продуктів, які є в супермаркетах, вони є некорисні.
Якісь штучно чимось доповнені, скажімо так.
Так. Вони доповнені, загальним словом хочу сказати, щоб вони розуміли, що у нас до 1999 року в харчові продукти не додавали харчові добавки.
Так.
Тобто єшки, консерванти, барвники, ароматизатори, рихлителі, там плюс розпушувачі, оці всі емульгатори, оце все не додавали.
Так.
І вона була нормальна, традиційна їжа.
Короткотермінова для зберігання, правда?
Але короткотермінового зберігання.
Так.
А тепер як зробити, що так як населення росте на землі, То харчова промисловість домовилася з хімічною промисловістю, що давайте ми будемо в продукти харчування додавати деякі сполуки, щоб ми термін зберігання продовжили.
Угу.
Продукту ми продовжили термін зберігання, а людині укоротили.
Угу.
І людина тоді оцей продукт, як ми кажемо, харчові добавки, а я би чесно сказав би, це хімічні сполуки, які в кінцевому результаті в нашому організмі дають токсини.
Сполуки.
Це токсини, це отруйні речовини. Вони не повинні в нашому тілі і залишатися, але вони там накопичуються. І що саме цікаво, мало які виводяться з організму. От які ці є токсини, харчові добавки, вони дуже шкідливі для нашого організму. І тому в першу чергу, коли я з дітьми зустрічаюся, я питаю три показника.
Угу.
Перший показник – кого є пломба в зубах.
Та, напевно, усіх.
Більше половина кажуть, що вже мають.
Більшість, та.
Слухайте, 8, 9, 10 років, а вже пломба є.
Угу.
Бо їх підсадили під таку сучасну їжу, що роз'їдає зуби, але я не думаю, як зуби можуть роз'їдати.
Ну, зуби я не погоджуся. Зуби можуть бути генетика так само, схильність.
Ні!
Погані в батьків зуби, в дітей погані зуби. Ні.
Ні, ні, тільки від їжі. Що ти кинув в рот?
Угу.
Розумієте, якщо тут слабе лужне середовище, а вони їдять, от, наприклад, солодка вода, газована, цукерки, печиво, а воно роз'їдає.
Ні, так, звісно, це я погоджуюся, але ну це так.
Емаль роз'їдає, кислота роз'їдає емаль. От вона біла, і вона тверда, і вона сама міцна, яка є в нашому організмі.
Можливо.
Роз'їдає. Роз'їдає. А морозиво візьми холодне з'їж.
Угу.
А тебе температура 36,6, перепад температури, тріщина робиться.
Є момент.
Ну, тут є багато.
Зуби, так, далі.
Зуби раз. Друге, що я запитав, чи є алергія. Ви знаєте, 28 чоловік це в класі, коли є, 12 чоловік піднімає руку. Я не кажу, будь-від чого, не тільки від харчів, від якоїсь побутової техніки, від чого, щось там дихнув, там щось то.
Так.
12 чоловік. Алергія. І третє, коли ходять, вони опорожняють свій кишковик.
Так, чи регулярно.
Чи регулярно. І виходить десь 8-10 чоловік нерегулярно. Рідко.
Угу.
Кажуть, як рідко? Ну, через день. Хто скаже, через два. І є такі.
Це вже є зрушення в дитячому організмі, явні, які потребують алярм, тривоги.
Ні, ну чуєте, я запитав прості речі. І от я хочу якраз показати, чому такі речі в дітей є.
Так, так. Ось якраз, давайте тоді так пройдемося, чи то по списку цих продуктів, чи то по списку <laughs> неправильних дій батьків, котрі ви бачите з власного досвіду. Розділіть основні причини ось такого вже засмічення, скажімо, навіть, можливо, дитячого організму.
От якраз оці алергії або засміченість, то я скажу наступне, що оця вся сучасна їжа, в яких є єшки, Вони і дають алергію, щоб знали.
Угу.
Єшки накопичуються, а точніше, вони давайте їх назвемо, коли ми з'їдаємо, щоб люди зрозуміли, от простий такий приклад я доведу. Є таке слово, як антибіотик. Ну, антибіотик колять, коли в нас є запальний процес, коли в нас там є бактерії, коли в нас там є якісь паразити, їх треба знищити, і цей антибіотик їх убиває. Але не всі батьки хочуть, щоб дітям давати ці антибіотики, бо організм ще молодий, ще дитячий, і імунітет сильно падає, але мало що падає імунітет, там ще і флора є своя.
Так. Ну, все вбиває антибіотик, так, він не ділить.
І він все вбиває. Флору і корисну, і некорисну флору всю знищує.
Так, так, так.
І тому батьки тут обережно відносно лікування, яку краще застосувати. І лікарі не так часто, вони в рідких випадках можуть дати той чи обережніше.
Так, зараз з цим обережні, так, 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 так.
Думає, чим можна дати іншим.
Так.
А тепер дивіться відносно їжі.
Угу.
Щоб, от дивіться, колись я брав молоко, купував в магазині, в гастрономі. Були колись такі магазини. Термін зберігання 2-3 дня.
Так.
Все. 2 дня, все. А зараз молоко 30 діб.
І не кисне.
І не кисне. Що туди додали, що він 30 днів зберігається?
Угу.
Консервант. А тепер хочу сказати. А яка функція консерванта? Коли додали туди консервант, значить цей продукт більше вже ніхто не їсть. Ніяка бактерія його не їсть, і він тому не псується. А коли його ніхто не їсть, ніяка бактерія, а тепер цей тип продукт, цей консервант, бо цукерки, печиво, всюди, ковбаси, всюди, як ви кажете, 99% додається цей консервант, термін зберігання, щоб збільшити.
Так, так, більш.
Або щоб він став красивіший.
Угу.
Туди дають ні, ці барники, барники, барбники, барники, а щоб він був ще смаком, то ще додають підсилювач смаку.
Кольорова. Фарбники, фарбники, барвники, так, так. Так, так, так. А. Так, емульгатор якраз, так.
Розумієте? І ні, це якраз оці всі підсилювач смаку, і що саме цікаве, є 621.
Підсилювачі ці. Кольору. Ага.
Цих єшок багато, але ми не будемо зараз по цим цифрам, бо люди воно забивається.
А, бо то забивається голова і не розумієш. Та.
Але що саме цікаво, що коли ти додаєш консервант, це є антибіотик.
Ага.
І що діти їдять? Антибіотик.
Тобто йогурт не може апріорі мати термін придатності 2-3 тижні, місяць.
Абсолютно. І там вже ніякої бактерії нема, але там є консервант.
І там вже ніякої нема нічого.
І барвник, і ароматизатор. І він що робить? Людина з'їдає, діти сидять, і оці консерванти – це є токсини. І оці токсини накопичуються в печінці.
Печінка перша. І звідси
А печінка, якщо її треба вивести, зайве, Оце називається алергія.
Алергія.
Алергія – це механізм очистки організму від токсинів.
То це ще й не є страшно, якщо дитина отримує алергію.
Ні.
Тобто це навпаки знак, що треба реагувати.
Це знак, що, по-перше, організм має енергію, запустив механізм очистки організму і може ці токсини вивести. Але це ознака, що треба задуматися, для чого?
Звідки це могло взятися таке?
Звідки це береться і чому треба їжу ту, яку ви даєте, всю треба передивитися.
Так.
В першу чергу сучасна їжа, яка з консервантами, з барвниками, тобто з єшками, з харчовими добавками, треба раз і назавжди відмовитися свого раціону на все життя. Оце називається природний стан. Тобто тверезий – це не тільки коли ти вільний від алкоголю, тютюну і наркотиків, а ще й від сучасної їжі. І от тому цю сучасну їжу треба потихеньку позбуватися, якщо ти вже є симптоми. А симптоми, що вони в тебе є, токсини в великій кількості, це алергія.